Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас незвичне заняття. У казку ми зробимо ще один крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітала до нас. Тож слухайте казку уважно. Казка про звуки. В одному паперовому замку жили звуки. Жили в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: "Я найпотрібніший, значить, я старший". Звуки такий галас здійняли, кожен почав вихвалятися. "Я найкругліший і мене легко вимовляти", промовив звук О. "Ні, я, хоч мене і важче вимовляти, але я ширший", засперечався звук Ж. "Ой-ой, широкий, а я вмію гудіти, та й ще дуже голосно", сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосних. Чи здогадалися ви, які це звуки? Фея назвала їх голосними. А якою фішкою вони позначаються? Так, вірно, кружечком. Дітки, а чому? Тому що голосні звуки можна співати. При їхній вимові ротик відкривається вільно і звуки з них котяться, як кулька, не зустрічаючи жодних перешкод. Давайте згадаємо їх і повторимо. А, О, У, І, И, Е. А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти, фея їх назвала приголосними і дала кожному ось таке позначення – одну рисочку.
Давайте, малята, повторимо їх разом зі мною. Готові? Починаємо. Ж, С, Б, Р. Приголосних звуків в українській мові багато. Коли ми їх вимовляємо, витоку повітря нам заважають губи, зуби та язичок. Ці звуки позначаються однією рисочкою. Потім фея сказала, що усі звуки важливі, бо коли вони зливаються, вони утворюють слова. А ви вже знаєте, малята, що слова бувають короткі і довгі. А зараз давайте поділимо слова між голосними і приголосними звуками. Будемо в словах визначати перший звук. Перше слово дерево. Перший звук у цьому слові Д. Який він? Приголосний. Тому ми його відправляємо до приголосного звука. Називайте. Так, оса. Перший звук О. Він який? Голосний. Відправляємо його до голосного звука. Називаємо жук. Перший звук у цьому слові Ж. Він який? Так, вірно, приголосний. Відправляємо до приголосного звука. Удав. Перший звук У. Голосний. Відправляємо до голосного звука. Кавун. Будьте уважні, перший звук. Кавун. К. Який він? Приголосний. Відправляємо до приголосного звука.
Ворона. Перший звук В. Приголосний. Відправляємо до приголосного звука. Акула. Перший звук А. Голосний. Відправляємо до голосного звука. Лев. Перший звук Л. Приголосний. Відправляємо його до приголосного звука. Індик. Перший звук у цьому слові І. Відправляємо його до голосного звука. Потім озвалися маленькі звуки Л, Н, Ш. А нам ми без значків залишились. Ой, сказала мудра фея. Вибачте, будь ласка, ви такі маленькі, лагідні, вас я не помітила. Я вам дам ось такий значок і назву вас м'якими приголосними. Ваші старші братики будуть твердими приголосними і будуть позначатися однією рисочкою. А ви будете м'якими приголосними і будете позначатися двома рисочками. Малята, давайте для старшого братика твердого приголосного назвемо меншого братика м'якого приголосного. Я вам називаю старшого, а ви меншого. Твердий приголосний старший братик Л, а менший Л. Твердий приголосний старший братик Н, а менший м'який приголосний Н. Твердий приголосний старший братик С, а менший С.
Молодці, малята, а зараз ми між братами поділимо теж слова. Для старшого твердого братика ті слова, в якого перший звук твердий, а для меншого братика ті слова, в яких перший звук м'який. Ну що, готові? Починаємо. Лис. Перший звук Л. Твердий приголосний. Віддаємо старшому братові. Ліс. Перший звук Л. М'який приголосний. Віддаємо меншому братові. Наступне слово кит. Перший звук К. Твердий приголосний. Віддаємо старшому братові. Кіт. Перший звук К. М'який приголосний. Віддаємо меншому братові. Равлик. Перший звук Р. Твердий приголосний. Віддаємо старшому братові. Ріпка. Перший звук Р. М'який приголосний. Віддаємо меншому братові. Молодці, малята! З тих пір стали жити поживати наші звуки в мирі і в злагоді. І дуже дякували мудрій феї за те, що вона їх навчила, як потрібно дружити. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!